Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Багато моїх друзів, підписників, колег стикнулися з проблемою останнім часом, особливо з новими плугами, особливо той, хто не мав ніякого досвіду в роботі з плугами подібними там, чи бометами і так далі. Є нюанси, самі головні, що людей бентежать зараз. Плуг не заходить в землю, його треба догружати. Це взагалі шок. Це ж не мототракторний плуг на одну точку, який важить двадцять кілограм. Це вже щось поярче, але в людей плуг не заглибляється. В інших людей плуга, не плуга, а тобто трактора веде в сторону, тягне лівого розкоса. Ще в когось плуг трохи суне на бік, не перекидає і так далі. Я вже кілька знімав відео про налаштування, але я зараз вам скажу головні ваші помилки і помилки багатьох людей. І щоб вони не виникали, то я буду час від часу це все говорити. Я не є такий там спеціаліст, але методом практичним, що я дізнався тут, і тут все на, на прикладі цього плуга я вам покажу. Перше, головне налаштування, це я за налаштування скажу, потім за конструкцію плуга, що він не буде орати добре, якщо він у вас такий. Перше налаштування — це треба плуг виставити, не глибину, не там, не кут атаки, оце все. Найголовніше, що дозволить нормально, адекватно орати, це ось це налаштування. Так? Оцей ексцентрик. Якщо він у вас круто дивиться вверх, так, то рама знаходиться, здавалося би, все прекрасно, рама знаходиться рівно, паралельно ходу трактора, все прекрасно, все добре. Це налаштування повертає раму плуга отак і отак, ну і корпуси відповідно. Але тепер дивіться, подивіться на раму і подивіться, в яку сторону дивиться корпус. Якщо у вас рама буде рівно, плуг буде дивитися корпус вліво трошки, якщо ви бачите. І тим макаром, що він буде тако боком брати, трактора буде вести вас кидати на оране. Вам треба буде руля постійно тримати вліво. Це додаткове сопротивлення для руху трактора.
Це буде дебілізм, а не оранка. Це налаштування вам обов'язково треба викручувати так, щоб воно приблизно було трошки назад, хоча б так, як в мене. Не вперед, бо воно тоді виверне ще більше. А так назад трошечки. Для того воно тут існує. Це хтось казав мені раніше, писав, це для того, щоб типа, розкосами типа, не перевертати, щоб ця частина була нижче, так як від ходу рама має на увазі, коли трактор заходить в скибу, щоб він був отак, типу, коли він стоїть на рівному, і рівно, коли він заходить в скибу, нахиляється. Це не для того. Абсолютно. Для повороту рами плуга у вас є розкоси. Щоб зразу просто все можна було настроїти. Правий тауреп розкоса ви закручуєте повністю, а регулюєте це все кут нахилу рами лівим. Все. Далі. Що дуже важливо сказати на рахунок і конструкції плуга. Давайте, що стосується лемішів, таке поверхневе. Тут в мене леміш на пів міліметра, на пів міліметра буквально, трошечки там, чуть-чуть, вище, ніж отвал. Це добре. Якщо він буде нижче, якщо рівно, теж добре. Якщо, ну, в мене майже рівно. Якщо він буде нижче втоплюватися, то фігня буде створювати додатковий супротив, тут буде і налипати, набивати і так далі. І він сипати нормально не буде. І що головне, головний косяк в будь-яких плугах, певно, що впливає на його заглиблення, так як він тримається в землі, це оця ерунда. Давайте я його спеціально вам нахилю, щоб ви просто це все побачили. Ось ця ерунда. Якщо провести пряму лінію, продовжити польову доску, то вона впреться десь у цьому місці. Так? Вона просто впреться. Бачите, де її лінія? Наскільки носик лемеша нижче знаходиться. Так має бути. Якщо ви поставили плуга на плоскість, так, і леміш, і польова доска знаходяться на одній плоскості, або навіть коли вже жопа і під лемешом на плоскості можна просунути лінійку чи навіть пальця, як в деяких людей, цей плуг заглиблятися не буде. Абсолютно. У вас є два варіанти. Сточувати польову доску, або є другий варіант. Це така вам порада. Знімаєте лемеша, так, і підкладаєте під нього полосочку. Отут, там, де він кріпиться. Зробите дірки, все, десь кілька міліметрів, там п'ять, хтось сантиметр ставить полосочку цю, чи шайби, там, неважливо. Щоб носик опустився. Він має бути нижче, має крутіше дивитися. Тоді плуг буде залітати в землю. Однозначно.
Оце такий косяк. Також, як ви не вивернете плуга отим ексцентриком, то у вас заглиблення буде йти не тою частиною, де має бути, а ось цією, так, чи боком навіть. Він заглиблюватися не буде, він має брати дзьобаком. Отою частиною, навіть до того округлого. Оце там, де мій палець, оцією частиною, те, що видно її, так? Оцією частиною має плуг заходити в землю. Також ви, щоб перевірити, як він стоїть, мається на увазі до плоскості землі, ви просто ну, починаєте рух, проходите, і проїхали метр два і дивитеся, який срез. Який срез по землі видно. Якщо видно стільки среза, дивіться, яку, яка частина среза є, і ту частину треба, значить, лишати, а іншу частину, яка не бере, опустити. Тобто знов цими таурепами нахиляти раму плуга. Він має йти рівно. Як він буде йти косо, то так і буде. Тут більше взяв, тут твердіше, типу, тут виходить менша глибина, він то насипить. Але він не насипить стільки, він не, під, не підірветься те, що вам треба. Це буде така оранка, як то нам тим ем те-зонами тут орють. Один корпус двадцять, другий п'ятнадцять, третій десять. Отаке. Так що така фігня. І дивіться, заздалегідь в першу чергу, в першу чергу, що хотів сказати на рахунок даже точіння. Так? Ви як точите, ви не старайтеся його заточити, зробити там пару міліметрів, типу, щоб він був в кінці гострий. Тут от треба попустити, сантиметр, півтора-два треба попустити далі, щоб точіння мало більш крутий кут. І так само цю частину, та, що йде отут во боком срез, бачите? Тут во кромка, я ще того не зробив, але я те зроблю. Його треба так само тут во зняти. Зробити його рівно, щоб ви сюди тако приложили дощинку, і вона була рівно з оцим, щоб тут не, не був такий от треугольник боком, а щоб він був рівний, щоб частина оця отвала була також гостра. Отакі фігні, коротше, хлопці. Багатьох проблеми і, не знаю, купують плуги, хто ці плуги там їм складав, що леміш і польова доска знаходяться отако рівно. Він має бути набагато нижче. Так, за це розказав, ще потім буде відео про сапун і остальні моменти. То чекайте, бо я так кусочками буду вам викладати, щоб ви просто собі мали що дивитися. Ось такі помилки, ось такі приколи. Ось і точіння, і розположення лемеша, і що з тим можна зробити. Отакі проблеми. І не забувайте за оце регулювання, воно дуже важливе. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.